Вже через годину ці неймовірно м'які та пухкі, як я їх називаю, пишки будуть у вас на столі. Вони смачні як до борщу, так і до чаю з варенням, медом, чим завгодно готуємо. Знадобиться вода та борошно і, звичайно, трошки дріжджів. Їх я беру 20 грамів. Якщо використовуєте сухі, то грамів 5 не більше і достатньо. Вода кімнатної температури або холодної, неважливо. Ще я додаю чайну ложку цукру та столову ложку солі. Обов'язково сіль, вона потрібна. Все це треба розмішати повністю, щоб розчинились всі інгредієнти, які ми додали. Ось так все розмішали. Супер. Тепер додаю борошно. Відразу це хліб, не якісь тістечка, тож все борошно плюс-мінус буде супер. Все тепер роблю заміс. Все дуже швидко. Спочатку лопатка, щоб не сильно ручки забруднити, а потім вже ось буду руками його вимішувати. Або робіть це в тістомісі, я не стала навіть, він такий швидкий цей хліб, що я не стала навіть бруднити тістоміс. Швиденько зараз заміс руками зроблю, іноді дуже хочеться руками помісити тісто. Олія 2 столові ложки ще додам. І поступово зараз вмішаю в тісто. Воно зараз трошки липкувате, але як зараз будемо заміс робити, то тісто відразу буде ставати більш еластичним та пружним. Воно не буде прилипати до ручок і все буде добре. Ось таке гарне, м'яке, незабите тісто вийшло. Трошки змастила олійкою миску, в якому робила заміс, і залишаю на 1 годину. Накриваю плівкою і забули про нього на 1 годину, хай воно підходить, це тісто. Все, йдіть, займайтесь своєю справою. Тепер обов'язково стіл треба змастити олійкою, воно нам буде допомагати, з ним буде краще. Тісто дуже добре підійшло, ось такий вигляд має. Все його достаю на стіл, зараз буду його ділити на 6 рівних частин. Мені зручно на 6 частинок. Як завжди, мій будівельний шпатель, я його просто обожнюю. Він <laughs> використовується тільки для тіста, для тортів, але він надзвичайно зручний і не ріже мені мій стіл. Тож, не думайте, що я його взяла там з будівельні, ні. <laughs> Це мій. Все, тепер кожний шматочок поділила на 6 частинок, і я його, кожний шматочок обов'язково треба округлити. Не можна зараз кинути його на сковородку. Ну так з тістом не робиться. Треба зібрати його докупи, і щоб воно стало ніжнішим. Ось так змастила його олійкою та залишаю хвилин на 10.
Пройшло 10 хвилин, ручки змастила олійкою та починаю формувати пишки. Називаю я їх так, бо ще з дитинства я їх так називаю. Формувати буду по розміру моєї сковородки, ви робите по своїй, моя 22 см в діаметрі. Також олійкою змастила скалку. Скалка, правильно? Так, скалка. Все. Дуже ніжне, бачите, таке тісто під ручками грається. Гарне, надзвичайно тісто підходить, взагалі це тісто підходить як на хліб, так і для будь-чого, пиріжки, будь-які. Ось так, супер. Все відкладаю. І ще такий момент, воно наскільки ніжне це тісто, що я в першу чергу роблю тільки 3 штучки, а 3 залишаю, буду їх робити пізніше, як почну вже смажити ці перші 3. Ще хочу змастити трошки олійкою, не заливати, а трошки, тоді після смаження буде дуже гарна, апетитна каліровка, тож обов'язково трошки смажу. Все, тепер залишилось їх тільки посмажити. Смажити буду на середньому нагріві. Смажу я завжди на двох сковородках. Я дуже економлю завжди час. Як тільки почала смажити дві перших пишки, я починаю розкатку трьох наступних, які я залишила. Бо потім воно таке ніжне стає, його потім складно буде взяти та покласти його на сковородку. Все на середньому вогні, ось до такого золотого гарного кольору з однієї сторони та з другої. А ще я вирішила швиденько зробити одну піцу також із цього тіста. Виходить фантастично. Із цього тіста можна робити піцу як в духовці, так і в сковородці. Я зроблю в сковородці. Це в мене томатний соус. Додаю його, і нагрів плити я зробила із 6-7, а максимум в мене 9. Я зробила на 4. Ось, не стала витрачати ваш час, нарізала за кадром печериці, якесь м'яско, помідори і сир. В першу чергу сир завжди, в першу чергу додаємо сир. Потім всі наступні інгредієнти. Це справді воно гарно пропікається, не забудьте зменшити вогонь. Із 9 максимум в мене 4, повторюсь, щоб тісто не згоріло і все гарненько пропеклося. І як перший, так і останній інгредієнт – це сир. Ну, не враховуючи томатний соус. Ще все це закриваю сиром і обов'язково смажимо хвилин 13-15, залежить від сковородки, під кришкою.
Ось що вийшло, під кришкою воно все приготувалось, ось така красота, смакота. Так, вона не рум'яна, як в духовці, але це не впливає на смак, повірте, це надзвичайно смачно. Все в мене готові і пишки, і піца, ходімо, будемо дивитися. Тож на початку відео я показала вам, як виглядають пишки, тепер покажу, як виглядає піца. Повністю пропеклась, нічого не згоріла, не пригоріла. Так як вона трошки бліда, в духовці вона завжди рум'яна, то я її прикрашу цибулькою зелененькою, трошки <laughs> зробити її гарнішою. Але на смак, повірте, це не впливає. Нарізаю, гарненько все нарізається, так як пропеклось, приготувались і овочі, і сир розплавився. Все це справді неймовірно смачно, це дуже влучний, швидкий, гарний рецепт тіста. Підходить хліб, піца, пиріжки, піца в духовці, для чого завгодно підходить це тісто, і воно смачне, надзвичайно смачне. Тож обов'язково приготуйте і, як завжди, смачного!